Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації посилання знизу Adidas. По посиланню знизу в описі. А тепер, вау, класний розмір. Розмір 2XL. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка Спорт мікс Преміум. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на наш тікток. Воу, Еліс! Вау! 18 англійський розмір. Супердрай! Розмір L. Adidas! А також приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Відкриємо, подивимося, розпакуємо. Так. Nike на манжетах. Розмір М на манжетах. Спортивні штани. Пінкі на манжетах. XL на манжетах. Primark S розмір. Спортивні штани XL. З боковими кишенями спортивні штани. ASOS. Moschino розмір L. Так, продовжуємо розпаковку мішка. Капішонка Лі Купер. Капішонка, класний стан. На блискавці розмір L. На блискавці. Розмір 24 англійський, це десь 3XL. Капішонка. Продовжуємо розбирати. Світшот 20 англійський розмір. На блискавці. Спорт. Спортивні штани на манжетах. Капішонка.
Дюнес, розмір XL. Hollister. Californians. Californian Dreams. Так. Капішонка на блискавці. На блискавці. Гарний розмір. Стоковий. Так. Умбро, Ірландія. Розмір десь XL, 2XL. Так, продовжуємо розбирати. Капішонка на блискавці. Бахо на блискавці. Тую 16 англійський розмір. І новорічний XL. H&M. New York City. Капішонка. Світшот. Супердрай. Капішонка. Хентікор. Гарний розмір. Cedarwood State. Розмір L. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.